Добрий день, діти! Подивіться, ласкавий сонячний промінчик відчинив весні двері, і все навколо захвилювалось. Природа оживає, вона прокинулася. А як легко дихається навесні. Давайте ми з вами дізнаємося, чим пахне весна. Навесні зеленіє трава. Отже, пахне чим? Пахне зеленою травою. Навесні тепла земля. Чим пахне весна? Теплою землею. Вранці з'являється роса. Чим пахне весна? Пахне росою. З'являються бруньки. Чим пахне весна? Пахне бруньками. З'являються проліски. Чим пахне весна? Пахне пролісками. Малята, а ви знаєте, що для того, щоб все добре проростало, потрібен дощик. Давайте ми з вами його покличемо. Повторюйте за мною. Іди, іди, дощику. Зварим тобі борщику. У глиняному горщику. Іди, іди, дощику. Подивіться, прилетіла весела хмаринка і принесла з собою теплий дощик. А ще вона хоче нам розповісти історію про хлопчика, який врятував сонечко. Це було навесні. Цілий день сяяло сонце, а потім насунули чорні хмари і пішов дощ. Під високою шовковицею сидів хлопчик Василько. Він не боявся зливи, його захищало від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок почав заповнювати невеличку заглибинку. Утворювалося озерце.
На середині цього озерця був маленький острівець. Води все прибувало й прибувало. Ось-ось затопить острівець. Раптом Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало від одного краю острівця до іншого. Чого ж воно не летить, подумав Василько. Йому стало шкода сонечка. Василько побіг під дощ і зразу ж змок до нитки, та він устиг врятувати сонечко. Діти, в яку пору року сталася ця подія? Це сталося навесні. А як звали хлопчика? Хлопчика звали Василь. За чим він спостерігав? Він спостерігав за дощем. А де був острівець? Острівець був на озерці. Що Василь побачив на острівці? Василь побачив сонечко. Що хлопчик зробив? Хлопчик врятував сонечко. Діти, розкажіть цю історію своїм друзям. На все добре!